Вийшли на прогулянку. У нас сьогодні п'ятниця. Сьогодні не так світить сонечко, як зазвичай, і сьогодні не спекотно. Зараз йдемо гуляти з Ральфом. Ось які квітки у нас зацвітають. <laughs> Гарні. Ідемо, ідемо. Ворона щось собі каркає. Ральф, чекай! Чекай, не взяла його на поводок, а треба було, бо він не слухається. Ральф! Сьогодні підемо з ним до лікаря, тому що наше вушко нас турбує. Пішов, все. Іди сюди. Ральф! Не слухай мене. Хоча я взяла смаколик, а він мене не слухає. Не слухається, тому йдемо додому. Треба повідок буде наступний раз брати. Кузя там йде десь. Будемо пити чай і настроюватися на позитивний день. Йду з церкви. Була, ходила, мені треба було купити свічки, бо вдома закінчилися. Зазвичай у мене мама їх робить, але пішла до церкви, купила. Ну, це, як кажуть, привід такий був. Бо тиждень був такий тривожний. Нашому Ральфу треба, напевно, буде робити операцію. Хоча <clears throat> це таке, знаєте, ну, начебто це собака, але, звісно, я теж переживаю. Але у нас ще така неприємність, можна сказати. Нашу мою, мою племінницю кладуть в лікарню. Вже поставили діагноз. Спочатку діагноз не могли поставити, здавали купу аналізів. І, слава Богу, діагноз поставили, тому і ходила, в принципі, в храм. Подякувала за це все. Ось, і йду, така природа, дівчатка, ну просто класна, качки тут маленькі, ну, ну дуже класно. Людей так, знаєте, багато. Хто відпочиває, хто просто ходить до церкви з яким, з якоюсь, з, яки, з якимсь проханням. Ну, у кожного, як кажуть, свої справи. Ось.
Так що так, сьогодні не хотілося нічого не знімати. Я вчора ще подивилася, знаєте, фільм свій самий, дивлюся серіал. Там така серія була, майже всю серію плакала. Дивіться, яка краса. Ну, просто дуже гарно. Тому такі дні якісь такі розклеїлися, коротше, але нічого страшного. Буду їздити до лікарні, провідувати нашу Марійку. Ну, вона з сестрою лягає, і я так, знаєте, думаю, добре, що ми ось е, трохи відносимося до медицини. Ну, якби не трохи, але відносимося. Ось, і вона помітила, що такі є симптоми. Тому що я б думаю, от така звичайна людина не помітила цього. Зараз качок вам познімаю. Мамі, я, знаєте, мама наша так нас настоювала, щоб ми пішли навчатися на медиків. І іноді маму, іноді маму я так згадую і думаю, яка все-таки мама молодець, тому що так направила, скажімо так, нас в сторону медиків, і ми їми, можна так сказати, стали. Зараз качок з ними. Всім бажаю не хворіти, бережіть себе, бережіть своїх дітей, щоб все було добре. А напевно буду завтра знімати якесь мотиваційне відео і буду продовжувати знімати це відео. Так, люди йдуть, знаєте, не всі тут дуже думають, що я в лісі чогось я знімаю, кого я знімаю. Зараз покажу вам качок. Купаються, напевно, там вони. Ну, це такі великі, десь маленькі тут були. Не бачу їх. Якщо побачу, то познімаю. Це такі жирненькі. Дівчатка, прийшла мені ввечері ось посилка. Я прийшла тільки додому ввечері. Думала, нічого не буду знімати, але прийшла посилка від Notino. Зараз я замовляю через Lady Shop, здається, правильно так цей сайт називається. І, дівчатка, там є бонуси, вони повертаються, чи якось кешбек правильно воно називається. І на Notino у мене була знижка на зубні щітки. Бачите, тут пакети поклали. Так, і на сам товар була знижка, і ще Lady Shop надає знижку. І потім той, той кешбек можна виводити. Тому рекомендую вам той сайт. Мені ось порекомендувала моя напарниця на роботі. Замовила ось такі собі щітки зубні Curaprox п'ятдесят чотири шістдесят Ultrasoft. Я замовляю різні, мені вони подобаються всі. Ну, там різні є по номерам, здається, п'ятдесят шість, там є сорок.
Ну, кому буде цікаво, той може зайти і подивитися. Тому такі щітки мені дуже подобаються. Колись мені порекомендувала наш стоматолог, але, на жаль, вона поїхала з війною, тому перейшли ми до іншого стоматолога. І, ви знаєте, не хочеться, от, крім цієї щітки, щось купляти. Ловлю їх по акції іноді, іноді не по акції. Зараз в мене була знижка. І плюс Lady Shop повернув кешбек, тому така вигідна, можна сказати, покупка. Рекомендую спробувати. А ось, наприклад, паста зубна мені не сподобалась. Ну, це по відчуттям. Може, вона там класно, знаєте, відбілює, чи там чистить, чи, чи доглядає за зубами і порожниною рота. Але мені, якщо чесно, паста не сподобалась. Тому таке замовлення мені сьогодні прийшло. Завтра буду розпаковувати і буду міняти, напевно. Прийшла я, розпакувала посилку і думаю, завтра я на ніч, верніше, буду ставити прання, вішати прання буду тут і треба навести тут порядок. То буде невеличка мотивація прибирання на балконі. Почала прибирати на балконі. Як я тут прибираю? Беру пилосос, прибираю пил, прибираю підлогу, верніше пилосошу її, і буду протирати пил ганчіркою, вологою ганчіркою. І так подивилася, дівчатка, мені цей балкон вже треба буде мастити лаком, бо коли ми заїхали сюди, я періодично це робила. Робила я це раз в рік, влітку, а оці роки коронавірус, війна, я цього не робила. Тому, напевно, в ближайші дні куплю лак, пензлик і буду робити це з вами. На жаль, у мене на балконі зараз є деякі речі, тому спочатку буду першу половину фарбувати лаком, а потім другу. І буде у нас такий симпатичний балкон. Влітку я дуже полюбляю краєвиди з цього балкону, бо вони дуже-дуже зелені. І в мене вже наступний день, починався він активно, тому що мені треба було розвісити прання, то пішла, його забрала і вивішую, як я казала вам, на балкон. І добре я, що його вчора ввечері прибрала, тому що мені сьогодні було, як кажуть, простіше. Розвішую тут білизну. У нас така тут спекотна сторона, що оця білизна у мене висохне буквально за годину. Ну, дуже спекотно, і влітку на балконі до обіду тут знаходитися дуже-дуже важко. Ну, спекотно не те й слово, як сауна, можна так сказати. Зараз повішую білизну, і мені треба ще розібрати посудомийну машину, тому що ось такі електроприбори я включаю максимально вночі. У нас тільки, я пам'ятаю, так десь пару разів виключали світло вночі. І стараюся в такі електроприбори включати вночі, тому що в нас трішки дешевше, і так я трішки економлю. І буду починати готувати сніданок. Син попросив у мене макарони, такі у мене зірочки я купляла в А Т Б по акції, до речі, дуже смачні.
з цукром і з вершковим маслом. Це така, знаєте, смакота, і я пам'ятаю, як я в дитинстві теж таке любила, солодку таку вермишелеву, як кажуть, кашу. Тому готую, виконую побажання сина. А поки приготувала йому сніданок і вирішила приготувати моє улюблене печиво до чаю, до кави. Воно таке, знаєте, дуже ситне і воно готується дуже-дуже просто. Єдине, в цей раз я додала екстракт лимону чи смак лимону, можна так сказати, пару капель. І воно вийшло таке дуже ароматне, і як пеклося, то в хаті стояв, знаєте, такий аромат, можна сказати так, лимону. Дуже мені сподобалося. Ось я, до речі, його показую. Купляла його в Ашані. І це печиво печеться, робиться дуже, як кажу, просто, і воно дійсно дуже-дуже смачне. У мене його дуже полюбляє дочка. Тому і побажання дочки теж виконала. І після, як кажуть, всіх побажань буду робити собі каву. Але каву покажу трішки пізніше. І так, поки печиво печеться, буду робити собі каву. Купила собі улюблений хлібчик, це фінський, беру його в А Т Б, і буду робити бутерброди з шпротами. Чогось мені так їх захотілося, і я їх полюбляю саме з чорною кавою, з додаванням ось такого сиропу. Сироп покажу пізніше, купляю його в Аврорі. І це дуже, так знаєте, таке поєднання, дуже-дуже мені, наприклад, дуже смачно. Тому буду насолоджуватися своєю кавою, їсти смачні бутерброди і буду чекати, коли доготується печиво, бо треба його змастити ще цукровою пудрою. Всім бажаю гарного та смачного сніданку, хто їсть зі мною, і продуктивного дня!